Стадіони замість барів! Досить бухати, йди тренуватися! Досить бухати, йди тренуватися! Досить бухати, йди тренуватися! Досить бухати, йди тренуватися! Герої воювали! Герої не бухали! Герої воювали! Слава Україні! Героям слава!
Це за здоровий спосіб життя. Пробіг в честь дня народження Романа Шухевича, генерал-хорунжого УПА. Пропаганда здорового способу життя серед кіровоградської молоді. Так само популяризація українського націоналізму. На смолоскипну ходу приходять і старші люди, а тут старші люди, бачите, не змогли прийшли, не змогли прийти, тобто пробігти. Молодь сама прийшла. Ну, спочатку від Янгола до площі Кірова. Спочатку було більш-менш нормально, а вже після площі Кірова сюди на вали вже важкувато було підготувати.
Інакше.
Пропагуємо здоровий спосіб життя серед української молоді.
А можна без горілки святкувати День молоді?
Звичайно, со- сік якийсь піти випити, сік, там, томатний чи апельсиновий. Ми за це. Хто хоче, може ще виступити. Хто хоче? Але ми з вами знаємо, що герої не вмирають, правда? Так! Герої живуть серед нас, вони ведуть нас на нову боротьбу. На боротьбу проти темряви, на боротьбу.